Єті з геморроєм, чи то з грижею. Не знаю, як правильно то називається, я не лікар. Прямо з корпуса торчить невідключуваний, нерознімний шнур до блока живлення зовнішнього. А для чого? Від перевантаження відбулася бавовна. Не працює жодна з розеток. Помилка 0.17. Яких вже тільки я Bluetti вам не показував, а такого ще сам не бачив. Хто це в нас є? 2000, а модель я навіть не бачу, не знаю. Об'їджений мишами зі всіх боків, так конкретно гуму погризли собаки. Ще вмикається. Ух, який дисплей. З пальцетиком, нічого собі. Адаптер overvoltage, low voltage, relay failure, overcurrent. Боже, чого тут тільки немає. PV car overvoltage. Капець, як його мучили. Таке враження, що його гвалтували по всіх дірках. Стоп, чи це перелік? Це перелік помилок, а не ті, які були. Ой-ой. Добре, а де перелік? От є Faults History. 17 і 51 домінують. Ще є четверта і 31. Адептам неакуратної розборки корпусів техніки пора возбуждатися. Тут просто жопа з розборкою. Принцип розборки мені знайомий. Воно, блін, приклеєне, воно на застібках. Причому ті застібки, котрі я ніяк зсередини не зможу, що ви там щось бачите, піддіти, сидять мертво і мусиш їх просто виламувати, тому що ну, не виходять, сидять мертво і все. Останній скальпель міцний свій погнув, виніс на сонце для того, щоб трошки клей попустив, бо феном то гріти замахаєшся. І так по чуть-чуть, от такою стамескою, пробую то розібрати, бо бачу, де засібки, але вони не хочуть виходити. Вони ніяк не хочуть виходити. Ну то пішов через низ, тому що зверху ну ніяк не йде, щоб не ламати. Коротше, конструкція тих станцій просто задниця. А саме страшне, воно не має входу 220 вольт, воно заряджається виключно від адаптера. Ганьба. Це є AC200P, і вже мені та конструкція не подобається тої станції. Якось воно так не продумано для ремонту, або мені незвично на перший раз може. Так, що ми тут маємо відключити? Єдине, що тішить, що воно ще дівчинка. Два гвинта маю забрати, щоб не загубилися.
Ой-ой-ой, середина. Середина тут капець якась напакована. Але ж нащо стільки всього, якщо воно навіть входу не має 220 вольт. Це його мозги у вигляді окремої процесорної плати. Інвертор знизу. Нам, очевидно, треба до інвертора добиратися. Тільки спочатку видуваю залишки окопів. На морді екранування. А, ну це модуль дисплею окремо йде. Піщалка, дисплей пальцетик. Окремо прошивка оновлюється, напевно, з SD-карточки, або логування може бути. Що ви не кажете, що вам не видно? Ось там є сім-холдер. Не сім-холдер, а холдер на карточку. DC-DC перетворювач додатковий. Коротше, єті як єті, тільки зовсім інакший всередині. Розбираємо, видуваємо. Що ж вони сюди напхали і для чого? Процесорну плату ми знімемо разом з інвертором. Спочатку нам би відключити силове живлення. Це силове від інвертора. Від батареї на інвертор. Добре, інвертор обесточили. Морда. Як живиться морда кудою? Кнопка складна з підсвіткою, як на дорослих гібридах. І йде на БМС-ку. Тобто спочатку вмикається БМС-ка, а тоді вже заживлюється все інше. Перший раз то розбираю, то напевно собі поставлю певні якісь позначки, щоби не наробити ділов. Але те, що очевидно, то можна і не помічати. Всього-навсього дві розетки і така здоровенна бандура з такою кількістю транзисторів і начинкою складною. Якось трохи дивно виглядає. Ще не знаю, добре то чи зле. Але зарядка зовнішня для такої бандури дивно. Чому реверсом інвертор не працює? Вийняв інвертор. БМС-ка на батареї. Таке враження, що місця там так от запасу, судячи по пазах на пластику. Коротше, якось так. Гвинти можуть падати вниз, тому треба розбирати акуратно. Щоб зняти інвертор, треба відкрутити процесорну плату, відкрутити стойки, гвинти, тоді відхилити, бо ви не знімете кожух, тоді повідкручувати гвинти. Або робити отвір в кожуху, щоб добратися до гвинта. І тоді воно все знімається. Є якісь позначки китайцями зроблені. О, а от і достиглі транзистори спори випустили. Ой-ой-ой. 40N65. Постріляли. Натвердо постріляли.
Ех, конденсатори, напевно, DC шини. Купа транзисторів малої потужності, точніше низької напруги. Два трансформатора. 4 дроселя. Тут, напевно, сонце десь ще замішане. Це акумулятори по батареї, без сумніву. Де тут сонце, де тут хто, я ще не знаю. Ще 4 транзистора, це, напевно, синхронник. Шатківниця в нас точно стреляна, з неї починати. Далі будемо розбиратись. Все залито лаком. Схемотехніка класична, напевно, але з нюансами я то бачу перший раз, воно мені не знайоме. Отаке. Зарядний пристрій на 58 вольт. Цікаво, наскільки вольт батарея. Короткого по батареї немає. Запобіжники цілі. 15 амперний це, напевно, по сонцю цілий. Де в нас драйвера? Хто чим рулить? Синхронник в нас тут. Синхронник виглядає живим. Тобто в нас пішла гайту шатківниця. Ще купа транзисторів по сонцю. Я думаю, їх зараз немає сенсу. То конденсатори перевіряти. Це теж зарядка конденсаторів. А отут коротке. Щось китайці позначали і воно попалене. Ні, тут таке коротке. Або це може бути здвоєний діод. СТПС 46 там. Та ні, якби діод, доріжка би заходила. Добре, отут раз якраз нам китайці позначили, шатківниця візуально. Тут ще десь щось було. Тут діоди. До речі, тут діоди, не транзистори, а діоди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім діодів. А на що тут діоди? Звичайний діодний міст. Ну та, логічно, тут ж реверсу немає. Відповідно, іде повишайка. Повишайка через діодний міст, тільки чому 8 діодів, по два в паралель напаковує на DC-шину. Але нащо тоді тут синхронник? Чи то не синхронник, чи то якраз є повишайка на таких транзисторах в великому корпусі. Я передолю, коротше, я поняття не маю, що тут і як працює. Але реверсу нема точно, від того треба танцювати. Цирк на дроті. СТПС 40 М80 це є діоди здвоєні шотки, тобто тут проблеми немає. Доступ до драйверів, до ремонту тут так собі, я би сказав.
Купа реле. Раз, два, три, чотири, п'ять штук я не рахував. Там можуть бути трансформатори струму, в принципі. Тут аналогічно позаливано. Конденсатори, які з часом можуть давати проблеми. Накопичувальні конденсатори на 450 вольт. Навіть не 500. Для чого тут поставили тоді 650 вольтові транзистори? Маю 600 на 60 ампер, щоб не тягнути, буду ставити їх. Обв'язку провірити, чи оптрони цілі, чи не погоріло, не попалило там. Як думаєте, поїде чи ні? То здоровило всього-навсього 2 кВт вміє. Як на мене, на таку велику бадью, то воно би мало мати щось в раза в два більше. Добре, де в нас 220 вмикається? Ага, тут все пальцетиком. Так, хочу включити. Є, працює, 200 Вт світить. А ну давайте ще 500 Вт. Показує 735 Вт. Ще можу накинути зверху безкоштовно 500 Вт. Легким рухом замикача. 1265 Вт. Транзистори я поставив навіть потужніші, тому працювати буде. Нарешті не жалілися, зарядки не дали, бо там знизу ще друга живе, така сама. З грижею. Її окремо буду дивитися. Коротше, є, зремонтували, воно працює, хоч щось добре. Буду тішити хлопців. Так, AC output off. Є, блін. Добре є. Збираю докупи. Хай працює. Порядок зборки протилежний до порядку розборки. Підклеюю трохи двостороннього скотчу там, де повиламувані лишилися застібки. Верх-низ. Дивлюся, де тут знаходиться. Поправляю залишки старого скотчу, наскільки то можливо. Брудним донизу, чи як казала циганка циганятку. Жовтим допереду, коричневим дозаду. І все, і товчемо. І товчемо, тому що інакше ви то не зберете. Тому що воно з заводу так задумано, що його треба гепнути. О, стає як рідне. Головне, щоб господар не бачив. Все, ні біть, ні красить.
Навіть щілини зійшли. Ліпше, ніж до аварії. 58 вольт, 8 ампер. 500 ватт вдувало воно через конектор, схожий, як Hewlett Packard зарядка. Ну, в Bluetti, ви знаєте, стандартні. Но хлопцям той конектор розплавився і вивалився десь в полі. І то вони чим могли, як могли, то зробили. Я то буду поправляти. Взяв конектор, але він виглядав нам на фотографії більшим. Хоча по розміру він мені тут стане. До речі, чимось схожий на конектор, то, напевно, сонця. То є input теж написано. Такого форм-фактору. Так, але тут, ну, тут потужніший. Тут 12 ампер і до 150 вольт. От такий би взяти. Такого не знайшов. Оця от манюня, вона 13 ампер має вміти. В будь-якому випадку, по-моєму, якісніше, ніж той, що був. Буду ставити таке маленьке. Тільки то, що розбирати треба буде ту станцію через низ. Доступ до акумулятора йде через низ. Отак, воно з затичкою герметичною, я думаю, буде добре. А сам відповідник на кабель стане. Запхаєм, якось буде. Головне, щоб господар не бачив. Якщо я все правильно розумію, то наша армія тримається на пластикових стяжках. Ними можна і полоненого іммобілізувати, і можна зарядні станції зремонтувати мобільно. До речі, да, дуже ефективний варіант. Можна використовувати де завгодно. Колись мене на Боржавському хребту стяжки в ремонті велосипеда виручили добряче. От так ми собі то обкусуємо. Тут ще якийсь додатковий конектор, такий тоненький. Не знаю, що то таке і для чого. Так, грижу ми вже можемо від'єднувати. Але то попердолене. Треба буде ще думати, як закріпити новий конектор. Може, збоку навіть десь. Тільки а чим заліпити то дупло? О, якась дитина несе радість батькам. О, а ми дивимось на БМС-ку. Цій станції дісталося значно більше, її і кидали як купа тріщин, і текло щось по ній, але нічого критичного тут принаймні поки не бачу. Стабілізатори акумулятора. Акумулятор з величезною БМС-кою. Є людський запобіжник. Радіатор є між транзисторами. Ну, логічно, транзистори відводять на плату, а з плати вже відводиться. Має право на існування. Хоча Ну, з пластику відвід би гірший був, напевно. Так як прижимають в Jaycon BMS зверху гумку, через пластик від тепла значно гірше, ніж від плати. Є обігрівач 50 ватний, напевно, для зимових умов. Не знаю для чого воно, для плавного пуску чи що. БМС-ка величезна, 3, 6, 9, 12, 15, 16 S. Два чіпа, процесор, напевно, і балансир. Є джерело живлення своє. Reset Ground Clock Dio. Програмувати можна прямо через конектор. Конектори два, один розписаний, другий ні. Тобто чіпи програмуються оба. Все залито противним лаком. Я вже з ним знайомий на інверторі і працювати з ним доволі проблематично. Це в сторону, воно нас зараз не цікавить. А тут треба буде мити. Трохи мене дратує 500 Вт зарядки на таку махіну, але то не я придумав. А також подивіться на транзистори. Це оригінальні з заводу. Тобто розмір кристалу такий, як має бути, це не є підробка. Це є сороківка. І ГБТшка 40 ампер при 100 градусах. Повне маркування цих транзисторів YGW40N65. От такі о кристалики в них ростуть. Ще й збоку. Китайські транзистори. Ну і сам факт, що Bluetti якось не переносить перевантаження. Я не знаю, яке це було перевантаження. Дві станції з вибитим вихідним мостом, і в обох випадках, кажуть, було перевантаження по 220. Може, імпульсний якийсь мотор або щось тому подібне. Бо молодші Bluetti через таке теж горіли колись. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж тут з тим конектором? Як то хтось колись казав, як моєї бувшої. 13 мені треба. Ні туди, ні сюди. Герметично я його не поставлю. Чи мені треба тут герметично, чи мені його просто запхати? Залити клеєм, до чого я його буду кріпити. Ззаду теж весело. Тому що ззаду тут є купа ребер жорсткості, і мені їх або вирізати, або пес знає, що робити. Треба щось хімічити, або переносити роз'єм десь в сторону. Може, це рясно залити термоклеєм чи епоксидкою, а роз'єм врізати собі десь так от збоку. Так би було простіше. А чим це закрити? Латку якусь зробити на шурупах. Плюс використати це розбите дупло в тому, щоб не робити додаткових отворів. Зараз попробую морквиною махнути, але воно мені з'їде в сторону, я то рівно не зроблю, і я це точно не перекрию. Хіба через якусь шайбу поставити.
Як варіант, чи я знайду таку шайбу велику? Це теж питання. Але ззаду проблемно закрутити. Коротше, халепа. Треба щось фантазувати. Я схильний поставити це діло збоку. Якби роз'єм був в раза в три більший, тобто ми б його могли просто сюди запердолити і все. А в нас такої можливості немає. Трошки я собі спрощу завдання. Під наклейкою, виявляється, цей модуль знімний. Тепер маю доступ до того, щоб пообрізати, побрити то все. Для чого той маленький конектор, ніхто не знає, навіть ви. Жили без нього, то й далі будемо жити без нього. Тобто ця платка викидується, зараз відпердолюють і всі ребра жорсткості. Якщо би мені вдалося оце от зрівняти, то би було ідеально, але поки не знаю як чим, бо не підлізу. Підлізу, маю дремель, дремелем то зараз махну якось маленьким каменем. Тоді можна буде зробити накладку і то все діло сховати під наклейку чи накладку кинути на наклейку. Коротше, щось можна фантазувати, враховуючи, що ззаду оці всі ребра жорсткості я зможу видалити. Без них ми будемо жити без проблем. Отак во роблю. Вирізаю все зайве. Тепер собі через направляючу ступінчатим сверлом розсверлю пластик по-людськи. На двосторонній клейкий скотч вибрав нерівності, зазори загерметизував. Ззовні, точніше з внутрішньої сторони тут буде герметизаційне кільце. Воно би мало бути ззовні, але ззовні з нього толку не буде. Тут підлию клею якогось, зараз ще треба підрівняти болгаркою, бо тут де тріщина виступ є. І має бути гарно. Так получилося. Гумку вклав по периметру, тут вона торчить, залив клеєм, ззаду то загерметизовано клеєм і так. Получилось досить моцно. Тепер конектор запаяв, відпаюю, тому що забув поставити гайку, її треба надіти ззаду. Ну, одним словом, все як завжди. Все, получилось досить культурно. Точка позначена, зручно видно. Закріпив наверх, як думаєте, буде працювати? То включив, подав на станцію. І що? І нічого не відбувається, тому що станція виключена. Тут ж керування БМС-кою окреме. Вмикаю спочатку станцію. Є, і подаю живлення. Добре, вставив. І що? Клацнуло реле. Є, пішла зарядка. 459 Вт. Понаблюдаю, чи не гріється, але точно не буде. 13 ампер має тримати, більше 8 тут не буває. З зарядного пристрою проблемою менше. Тепер треба зрозуміти, що в нас з шатківницею, чи шаткує вона. 200 Вт прожектор.
Є, світить. Добре. Ще потужності. Що в мене тут є? Оп, 500 Вт додатково. 735 Вт навантаження. І додаю більше. Скільки можу, можу 1300 грубо. Дві в неї потолок, воно працює. Капець, мишами погрижена. Ну, працює, то й працює, і слава Богу. Збираю і хай працює. Помагайте ЗСУ. Ну, до речі, це Притулина станція. Фонд «Повернись живим». Ще й гренадлі назад треба вставити. Отак. Цікаво, а ті зарядки годинник будуть заряджати? Ні, годинник не хочуть. Точніше, годинник не хоче. Все-таки заряджається бездротова зарядка. Треба DC тільки включити. Якщо DC виходи виключені, бездротові не працюють. DC включені, бездротові в режимі очікування. Прикольно.